Доброго дня, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти про таку незвичайну пісню, яка називається «Колискова». Це така пісенька, яку кожна мама співає своїй маленькій дитинці на ніч. Будь ласка, послухайте, вона називається «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Ми з вами зараз послухали пісеньку колискову. Вона називається «Котику сіренький». Скажіть, будь ласка, дітки, а яка ця пісня була? Вона була спокійна чи, може, рухлива, жвава? Пісня була спокійна, правильно. А про кого вона була? Про котика, який заважав дитинці спати. Правильно. А зараз я вам пропоную заспівати пісеньку, яку ми вже вивчили.
Стукає в вікно гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька.
Які ви умнічки, так гарно співаєте. А зараз, дітки, встаємо і нумо рухатися.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Гарного дня! Дякую за увагу! Наше музичне заняття завершене.